Чи справді можливо, що був досягнутий великий прогрес у переговорах між Росією і Україною? Не вірте цьому, поки не побачите самі, але може відбувається щось хороше. Боже, бережи Америку.
двадцять вісім пунктів мирного плану, запропонованого Трампом, порушили тринадцять обов'язкових договорів і міжнародних документів, двадцять три політичних зобов'язання, декларацій та авторитетних резолюцій і тридцять п'ять чітких статей, пунктів та правових принципів. Всього сімдесят одне міжнародно-правове або політичне зобов'язання, що, як ви розумієте, дуже влаштовує Росію.
Так, нам представили одну версію, яка узгоджується з домовленостями, досягнутими на Алясці. І я би сказав, що багато, не всі, але багато положень цього плану виглядають цілком прийнятними для нас. Що стосується інших положень, їх багато, всього двадцять вісім. Ці пункти, звісно, потребують детального обговорення і опрацювання між сторонами, але це питання ще не обговорювали з нами. Що стосується планів, які поширюються, про європейський план ми дізналися сьогодні вранці, і на перший погляд він абсолютно неконструктивний і нас не влаштовує. Але пан Рубіо заявив, що женевські переговори з українцями були цілком прийнятними для американської сторони. Він також сказав, що є двадцять вісім пунктів, є двадцять шість пунктів, багато всього. Плюс існує багато різних спекуляцій, і незрозуміло, кому вірити. Але ми довіряємо тому, що бачили і що було передано нам відповідними каналами.
А значить, абсолютно не влаштовує Європу.
Будь-яке мирне врегулювання щодо України має зміцнювати, а не послаблювати нашу безпеку. Лідери Є С, які взяли участь у неформальній зустрічі в Анголі, провели серйозне обговорення мирних переговорів щодо України, погодившись, що двадцять вісім пунктів, запропонованих С Ш А та Росією, потребують переробки, оскільки деякі з пропозицій є неприйнятними. Особливо важливо, щоб жодна угода не послабила безпеку Польщі та Європи в цілому. Європа має бути єдиною. Ми зробимо все можливе, щоб С Ш А були на одному боці з нами. Ми повинні діяти щодо Росії разом, а не як окремі держави. Також не може бути так, щоб Європа зрештою платила за дії Росії.
І категорично не влаштовує нас.
Ми достеменно не знаємо, хто цей план писав і звідки він з'явився. Тому що якщо ми беремо за версію, що його написали росіяни і е, мейлом переслали команді Трампа, і якась частина команди Трампа його проштовхнула, тоді не зрозуміло, чому цей план містить пункти, які абсолютно точно ніколи Путін не прийме.
Разом із тим ми знаємо з заяв одних сенаторів про те, що це не американський план, це його прислали ззовні. Вони це нібито дізнались з розмови з Марко Рубіо, секретарем США. Потім Марко Рубіо публічно уже двічі це заперечив, сказав, що ні, план наш. Словом, повний бардак. Достеменно, чия це ініціатива, ми не знаємо. В принципі, це суголосно з усім, що ми знаємо про адміністрацію Трампа і про те, які там процеси відбуваються, як там рішення приймаються. Але ми не можемо точно зараз сказати, звідки це взагалі взялось. За тим, як воно написано, за грамотністю формулювань, за логікою побудови речень, я думаю, його чат джі пі ті писав, або, можливо, чат джі пі ті, після якого він був переписаний так, щоб не було зрозуміло, що це був чат джі пі ті, але став тільки гіршим. Це план, от якщо брати текст, вордінг цих угод, за який е- там, де я вчився міжнародного права, зокрема, ставили би не за рах. Ну, тобто, європейські винищувачі будуть розміщені в Польщі. Пункт дев'ять мирного договору між Росією і Україною. А? Їх там немає зараз? Які європейські винищувачі? Польські? Не... Ну, ви розумієте, да? І це тільки один із пунктів. Ще там є пункт, ми з вами обговорювали до запису, про те, що Україні заборонено стріляти ракетами по Москві і Санкт-Петербургу. Добре, а дронами? А по Ростову і Воронежу можна? Ну, і отак він весь прописаний.
А по Валдаю?
Там так написано буквально все. Да, наприклад. Там так написано буквально всі пункти, крім тих, які стосуються грошей. От там, де про гроші, фонди, інвестиції, там прописано непогано, там навіть питань особливих нема. Особливо мені сподобалось про те, що Штати отримають п'ятдесят відсотків прибутку з операцій за заморожені російські активи. Одразу видно, що ріелтор дійсно докладався до написання цієї угоди. Там ще до того була ідея про те, що Донбас в оренду треба здавати. От я думаю, за перший місяць теж би собі п'ятдесят відсотків хотіли взяти.
Тому, як сказав радник глави Офісу президента Олександр Бевз, плану із двадцяти восьми пунктів у тому вигляді, в якому всі його бачили, більше не існує. Частину пунктів було виключено, частину замінено, і жодне зауваження української сторони не залишилося без реакції. Тепер є дев'ятнадцять пунктів і окремо пункти, які Трамп може, і я сподіваюся, буде обговорювати з президентом Зеленським у Вашингтоні. Забігаючи наперед, скажу, що сі бі ес News повідомляє, що Україна вже погодилася на мирний план США. Залишилося залагодити лише незначні деталі, сказав котрийсь із американських чиновників, який був присутній на перемовинах. За його ж таки словами, Путін упевнений, що захопить Донеччину дипломатією або на полі бою. Тож переговори в Женеві виходили з того, що у переговірників не було сумнівів стосовно цього. Також співрозмовник телеканалу відмовився оцінювати, чи Україна програє конфлікт, але підкреслив, що територія бойових дій вказує, що Росія отримає Донбас. Хоча і тут з висновками я би не спішила. Тож відповідь на одне з питань у нас нібито є.
Друге питання – терміни. Чому так раптово Трамп видав цей план як єдиновірний і який треба обов'язково підписати до четверга? Крайній термін – День подяки у Сполучених Штатах. Бо, щоб отримати Нобелівку наступного року, треба закінчити війну в цьому році. Інакше він втрачає ще один рік. Тобто у нас є відповідь і на друге питання. Залишилося ще одне. Хто ж насправді написав ці двадцять вісім пунктів? Бо відчуття, що писав їх чат джі пі ті, а перевіряв і переписував за ним вже Гіміні.
Всі сторони зараз відхрещуються. У нас по п'ятдесят нових версій, звідки цей план взявся і хто його взагалі читав, на день, тому рішуче не зрозуміло, що зараз відбувається. З того, що ми точно можемо показати і проговорити, то на безпековій конференції в Галіфаксі в Канаді позавчора ми нібито отримали таку відповідь. Або не отримали. Тут вирішуйте самі. Вийшли сенатори Майк Раундс і Джин Шахін, це республіканець і демократ, і вони виступили з офіційною заявою після дзвінка з Марко Рубіо, і вони чітко заявили в своїй цій офіційній заяві, що цей мирний план був написаний росіянами і переданий американцям. Раніше про це писали і The Guardian, і казали, що деякі цитати із цього плану, от текст, як він написаний, це нібито калька з російської мови. Що англійською мовою ці конструкції мовні не звучать, а російською цілком природньо звучать. Тобто просто перекладений текст. А розслідувач Христо Грозєв казав, що він бачив цей план півроку тому. Він ідентичний тому, що було тоді, тільки тоді було тридцять пунктів. І з нинішнього плану вилучили пункт про те, що американці мають профінансувати відновлення російської економіки, і що Росія і США утворюють християнський альянс проти Китаю. Whatever it means. Тобто, дж- ніби джерело оцієї всієї інформації, що план не американський, він переданий зовні, це Марко Рубіо, держсекретар. Але він нібито сказав це в телефонній розмові. А публічно він цю інформацію заперечив і сказав, що це американська пропозиція на основі російських і українських пропозицій. Тобто зібрали думку росіян, зібрали нашу думку і якось це все скомпілювали. Що звучить як повна маячня, враховуючи реакцію України, враховуючи реакцію всіх інших, враховуючи, що ніхто взагалі не знав, що їх про щось питали.
Wall Street Journal і собі висуває версію того, як у Трампа придумували мирний план щодо України. Окрім як придумувати, я не можу тут використати жодного іншого слова. Ну, правда. Тож вказівка розробити план припинення війни, подібна до плану щодо Гази, надійшла команді з нацбезпеки ще у жовтні місяці. Під час візиту до Близького Сходу, після укладання угоди між Ізраїлем і Хамас. Посланці Трампа Віткоф і Кушнер почали писати перший проект того, що зрештою стало планом з двадцяти восьми пунктів.
Допомагав їм у тому або ж свою порцію маячні, на якій і попалився, всі пам'ятають пункт про нацистську ідеологію, привніс і представник Кремля Кіріл Дмитрієв, який мав тісні зв'язки з Путіним, а також давні дружні відносини з Кушнером. Зокрема, Дмитрієв наполягав на вимозі не брати Україну в НАТО, на повному виході українських військ з Донбасу, ну а також на скороченні чисельності української армії. Віткофф через розмови з американськими та іноземними посадовцями, а також читаючи розвідувальні оцінки, дійшов висновку, що Україна перебуває у слабшій військовій позиції, тому цей пункт можна додати. Те, про що написали сі бі ес News. Після цього Віткофф і Кушнер запросили до Майамі Рустема Умерова, щоб показати йому той план. І, власне, він сказав їм, що ця угода вигідна Росії, не вигідна Україні, а тому телефонувати треба не йому, а напряму президенту Зеленському і вирішувати вже з ним. І вже шістнадцятого листопада Кушнер і Віткофф ознайомили українського президента з тим, що у США назвали мирний план. Ну і тут, що важливо, ну принаймні знову ж таки, як пише Wall Street Journal, Зеленський подякував за їхні зусилля і пообіцяв повернутися до них зі своїми думками, але трошки згодом. Чому це важливо? Бо буквально після цього Трамп заявив про те, що Україна проявила нуль подяки. Але ж ми з вами знаємо, що математика не сильний коньок Дональда Трампа. Тому в сі ен ен, перевіривши факти, нарахували щонайменше сімдесят вісім разів, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, коли Зеленський дякував президенту США за його підтримку і зусилля. Лише Зеленський, не кажучи вже про інших українських політиків, журналістів, дипломатів. Зеленський часто писав це в соціальних мережах, іноді навіть відмічаючи Дональда Трампа, говорив це самому Трампу при особистих зустрічах, говорив це посланцям Трампа, членам Конгресу США в розмовах з представниками третіх країн та де завгодно. Та що там, менш ніж за три години після того, як президент США в неділю вранці опублікував свій пост, Зеленський подякував Трампу в соцмережі X.
Україна вдячна Сполученим Штатам, кожному американському серцю та особисто президенту Трампу за допомогу, яка, починаючи з джавелінів, рятує життя українців.
Та навіть в мені зараз борються дві особистості. Одна, яка понад усе хоче рознести мирний план Трампа, переговірників, всі їхні зусилля. Бо це все повна... Оце слово, яке ви зараз промовили по ту сторону екрана. А з іншої сторони, Я ж розумію, що це не сприяє конструктивному діалогу, бо Дональд Фредович дуже любить, коли його хвалять. А значить, треба вдягнути посмішку на обличчя і дякувати за всі його мирні зусилля по відношенню до України, за зброю і розвіддані, за втрачені години сну і недограний гольф, які він присвятив думкам про Україну.
His frustration grows out of the frustration of the American people.
Роздратування Трампа зростає через роздратування американського народу.
You know, President Trump stopped the funding of this war, but the United States is still sending or selling a big amount of weapons to NATO.
Знаєте, Трамп зупинив фінансування цієї війни, але США все ще відправляють або продають велику кількість озброєнь НАТО.
We cannot do that forever, and the president wants this war to end.
Ми не можемо робити це вічно, і президент хоче, щоб ця війна закінчилася.
У п'ятницю це могло би звучати як залякування України, але тепер, після ну, досить успішних переговорів у Женеві, а Левіт на цьому ж брифінгу підтвердила, що вони були успішними, це вже звучить не як залякування, а як констатація. І найдивніше, те, про що сказала Левіт, що підтримка України серед республіканських виборців зараз досягла найвищого рівня з початку другого терміну Трампа. І заява про роздратування американського народу просто не відповідає дійсності. Ну, точніше, вони роздратовані Трампом, що він не допомагає Україні, а тяжіє до Путіна. Також зрозуміло, що йдеться не про припинення продажу озброєння прямо зараз, а в майбутньому. При Трампі США продали озброєння вже на два з половиною мільярди доларів за програмою PURL і ще на два мільярди двісті мільйонів доларів за Еф Ем Ес. Але там ще байденівський ЮСЕЙ залишився, там ще контракти на два десятки мільярдів на кілька років вперед розраховані, тож навряд чи їх скасують і позбавлять збройові компанії заробітку. Не знаю, коли Левіт отримала план, але держсекретар Рубіо отримав його копію вісімнадцятого листопада. Він знав про ініціативу Віткоффа і Кушнера, але до того часу не знав про повний обсяг того, що вони підготували. Ну, точніше, односторонні умови. Після оприлюднення яких Білий дім зіткнувся з раптовою кризою, а Рубіо був змушений, ну, як власне і завжди, відповідати на дзвінки розлючених європейських чиновників і законодавців і заспокоювати їх словами «ми щось вигадаємо, все нормально, не переживайте». Законодавці повідомили, що Рубіо сказав їм, що на початковий проєкт вплинув росіянин, не називаючи імені Дмитрієв. Тож Рубіо, Віткофф і Кушнер поспішно організували зустріч з українськими та європейськими посадовцями в Женеві і погодилися на зміни в плані, щоб зробити його більш прийнятним для Києва, щоб, ну, так би мовити, остаточний мирний план забезпечив досягнення основних цілей України. Але переговори в Женеві не єдині, які відбулися протягом цього тижня.
Міністр сухопутних військ США Ден Дріскол станом на цей день перебуває в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі, де вже мав зустріч з російськими офіційними особами. Поки не називають, хто це може бути. Ну і, власне, сказав, що планує це зробити знову. Про це телеканалу сі бі ес News повідомили два американські посадовці і два дипломатичні джерела. Можливо, він полетів туди, щоб розказати про оновлений план миру, бо минулими вихідними той же Дріскол, держсекретар Марко Рубіо, посланець Трампа Стів Віткофф і зять президента Джаред Кушнер, а також дипломати з України та європейських країн-союзниць взяли участь у тих самих переговорах в Женеві, які, до речі, висіли на волосині, як сказав перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. За його словами, атмосфера в Женеві була дуже-не дуже, ну, тобто дуже напруженою через витоки інформації про цей мирний план в ЗМІ у дні, що передували зустрічі, і публічною дискусією щодо походження першого проекту пропозицій. Знадобилося майже дві години, щоб знизити напругу і повернутися до нормального ходу переговорів. Врешті-решт, ми змогли, каже, піти до місії США і розпочати реальні переговори. Тож Financial Times наголошує, що Київ заздалегідь знав про контакти американської сторони з росіянами в Абу-Дабі. Більше того, джерела навіть кажуть про те, що в Абу-Дабі може відбутися також зустріч того самого Дріскола, але вже з головою ГУР Кирилом Будановим. Наступним, наскільки ми розуміємо, має бути вже візит президента Зеленського до Вашингтона для обговорення найчутливіших питань з мирного плану, які також Трампу доведеться обговорювати з Росією. Забігаючи наперед, навряд чи вони їй сподобаються. Нагадаю, що українська делегація повернулася із Женеви після переговорів з американською стороною і європейськими партнерами з дев'ятнадцятьма кроками, які реально можуть сприяти закінченню війни. Звісно, якщо їх прийме Росія, озираючись на ніч, яку ми з вами пережили, хочеться сказати, навряд чи їм взагалі потрібен якийсь план. Зараз важко щось сказати про фінальний документ, але з тих чуток, які ширяться у ЗМІ, з мирного плану начебто прибрали пункти про обмеження української армії, точніше з шестисот до восьмисот тисяч її нібито Україна має обмежити, але кажуть, що для мирного часу це непогана історія, а про е, час війни не йдеться. А також про амністію російських військових злочинів. Тут можна просто залишити одне питання: якщо Росія ніколи не б'є по цивільних і не вчиняє військових злочинів, чому вона так наполягає на їхній амністії? Питання тут залишу без відповіді. Територіальні питання і можливість вступу України до НАТО винесені на особисті переговори Зеленського і Трампа, які мають відбутися вже в недалекому майбутньому.
Перероблено також пункт про амністію військових злочинів. Тепер там йдеться про полегшення страждань жертв війни. Зараз обидві сторони везуть чернетки до Вашингтона і Києва, щоб поінформувати президентів. Адміністрація Трампа, як очікується, зв'яжеться з Москвою, щоб далі вже продовжувати ці самі переговори. Кислиця, до речі, теж також кілька разів похвалив конструктивне залучення Рубіо, Дріскола і Кушнера, але не Віткофа, що не менш важливо. І це, будь ласка, теж запишіть в журнал подяк. І сказав, що не було такого, коли вони сказали би, ми не обговорюватимемо це, або ми не хочемо про це говорити. Ми, каже, реально пройшлися по всіх пунктах. Цікаво, що Політіко дає іншу інформацію, каже, що американська сторона не хотіла відхилятися від тексту плану, схваленого росіянами. Проте українці все ж таки продовжували вказувати на неприйнятні частини цього самого плану, і в результаті були внесені деякі зміни. Тож після кількох годин виснажливих переговорів американська і українська команди досягли угоди з деяких питань, але винесли за дужки найспірніші пункти. Головна дипломатична битва, як ви розумієте, ще попереду, але це лише одна частина війни. Тож головна дипломатична битва ще попереду, але це лише одна частина війни. Іншу щодня тримають наші титани, наш фронт, тому не забувайте підтримувати армію. Так ви підкріплюєте їх віру в те, що все було і є не дарма. І до наступної зустрічі за двадцять чотири години.